Джордж Орвелл "Скотоферма" або "Ферма тварин", як вам подобається. Скорочене видання. Хазяїн Менора, містер Джонс, запер на ніч курники, націдив келих пива з бочки і завалився на ліжко, де вже похрупувала місіс Джонс. Як тільки світло у спальні погасло, усе господарство заворушилося. Ще вдень рознеслася новина, що минулої ночі старому кнуру майору наснився сон, і він хоче всім розповісти дивину. Першим прибігли три собаки – Блюбель, Джесі, Пінчер, а потім свині, кури, корови, вівці, а вівці зайняли місця на соломі. Голуби розсілися на кроквах. Кловер, кобила середніх років, боксер, здоровенний, але не дуже розумний кінь, коза Мюрюрель, дуже старий осел Бенджамін, дурненька біла кобилка красуня Моля намагалися вмоститися так, щоб не подавити осиротілих каченят. Останньою прийшла кішка, яка зігрілася в теплі, заснула і припустила мимо вух усі до єдиного слова. Майор спочатку довго говорив про сутність буття, про коротке і нещасливе життя тварин, про їхню неволю і залежність від хазяїв, про те, що всі плоди їхньої праці дістаються людям. Люди – єдині живі істоти, які не дають молока, не несуть яєць, вони дуже слабкі, щоб тягти за собою плуг, і бігають так повільно, що не можуть піймати навіть кролика. Але саме люди розпоряджаються тваринами. Тому домашні тварини мають об'єднатися проти свого ворога – людини. Після довгої передмови майор розповів свій сон про землю, якою вона стане після зникнення людини. А потім він заспівав давно забуту пісеньку про те, що світ насилля тварин знищить, влада двоногих впаде, і тоді товариство заживе щасливо. Усі присутні підхопили пісню і співали б, мабуть, усю ніч, якби не розбудили містера Джонса. Хазяїн ферми схопив рушницю і вистрілив у темноту. Перелякані тварини розбіглися по своїх кутках. Розділ другий. Через 3 ночі старий майор помер, але його остання промова надихнула тварин на повстання. Увесь тягар його організації ліг на плечі свиней. У цій справі особливо виділялися два племінних кабани – Наполеон і Сніжок. Їм допомагав маленький кабанчик Вискун, який був гарним оратором. Ці троє розвинули вчення старого майора в систему поглядів, яку вони називали енімалізмом.
Найвірнішим учнями виявилися двоє робочих коней – Боксер і Кловер. Вийшли так, що пиятики містера Джонса призвели до занепаду господарства. Голодні тварини з'їли зерно, хазяїн і робітники почали бити їх. Ось тоді на Джонса і його людей з усіх боків посипалися удари рогів і ратиць. Хазяїн і його підручні перелякалися і втекли, а тварини святкували перемогу. Вони спалили вуздечки, шори, утопили кільця для ніздрів, собачі цепи, ножі. Потім Наполеон видав усім подвійну норму зерна, а собакам по два сухарі. Наступного дня тварини влаштували святковий похід навколо ферми, обдивилися луки, садок, ставок, ниви, які тепер належали їм. Потім вони зайшли у будинок, оглянули всі кімнати і вирішили зробити тут музей. Після сніданку Сніжок і Наполеон зібрали всіх тварин і повели їх до стіни, на якій Сніжок написав 7 заповідей. Перша. Усяка двонога істота – ворог. Друге. Усяка чотиринога істота чи птах – друг. Третє. Тварина ніколи не носить одяг. Четверте. Тварина ніколи не спить у ліжку. П'яте. Тварина не п'є спиртного. Шосте. Жодна тварина не вбиває іншої тварини. Сьоме. Усі тварини рівні. Свині зуміли видоїти корів. Набралося цілих 5 відер жирного молока. Сніжок повів усе товариство в поле, а коли всі повернулися додому, то побачили, що Наполеон кудись подів молоко. Розділ 3. Тварини працювали, а свині робили все, щоб пристосувати знаряддя праці для чотириногих робітників. Коні впрягалися в косарки, а свині йшли позаду і віддавали команди. «Но, товаришу, пішов! Чи пру, товаришу, пру!» Усе літо справи на фермі йшли як по маслу, ніхто не лінувався. У неділю не працювали, а після сніданку спочатку піднімали прапор, зроблений з зеленої скатерки, потім проводили загальні збори з обговоренням резолюцій, авторами яких завжди були свині. Після обіду проводилися гуляння та ігри. Найактивнішими завжди були Сніжок і Наполеон, але чомусь вони ні в чому не були згодні між собою. Свині читали книги, вивчали ремесла. До осені і всі інші тварини навчилися сяк-так читати. Сніжок організував різні комітети, комітети з виробництва яєць для курей, лігу чистих хвостів для корів, комітет перековування диких товаришів та багато інших. Наполеон не вірив у ці витівки і займався навчанням і вихованням молодого покоління, 9 щенят Джесі і Блюбель та поросят.
Невдовзі розкрилася таємниця зникнення молока. Його підливали в пійло свиням. Дехто почав обурюватися, але Вискун пояснив, що молоко необхідне свиням для того, щоб підтримувати їхні сили, адже саме вони виконують керуючу роль у суспільстві. Після промови всі вирішили, що так воно й має бути. Розділ 4. До кінця літа чутки про події на фермі облетіли всю околицю. Містер Джонс усім жалівся на несправедливість. Його сусіди, містер Пілкінгтон, хазяїн ферми Фоксвіт, і містер Фредерік, хазяїн ферми Пінчфілд, злякалися, що повстання на фермі Менор перекинеться і на їхнє володіння. Адже по всій околиці вже прокотилася хвиля заворушень. Слухняні бики перетворювалися на звірів, вівці ламали загородки, корови перекидали дійниці. І крім того, слова гімну «Всі тварини Британії» стали відомі усім. На початку жовтня Джонс із слугами хотів захопити ферму. Сніжок став на чолі захисників, був поранений в битві, але зумів відстояти ферму. Люди, кинувши зброю, втекли. Усі тварини безстрашно воювали з ворогом. Лише кобилка Молі зникла з поля бою, заховала голову в солому і так пролежала всю битву. Переможці зібралися разом, розповідали про свої подвиги. Було вирішено заснувати орден тварина-герой і нагородити ним Сніжка і боксера, які були найхоробрішими в бою. Розділ 5. Моллі зникла. Ніхто не знав, де вона, але через деякий час голуби донесли, що бачили її запряжену в красивий візок. У її підстрижену гриву було вплетено кілька яскравих стрічок. Ніхто і ніколи більше не згадував імені зрадниці. Січень був холодний. На полях роботи не було чого, і тварини стали частіше проводити мітинги і збори, на яких виявилося, що Сніжок і Наполеон не можуть дійти згоди. Сніжок пропонував механізувати все важке виробництво, збудувати млин, а Наполеон оголосив себе противником усяких нововведень. Одного дня між двома лідерами виникла суперечка. Раптом Наполеон дивно свиснув, почувся гавкіт, і 9 величезних псів кинулися на Сніжка, який ледь устиг підскочити зі свого місця. Через хвилину він був уже за воротами ферми і, тікаючи від собак, ускочив у дірку в живоплоті і зник. Пси повернулися, оточили Наполеона і закрутили перед ним хвостами. Всі зрозуміли, що це були саме ті щенята, яких Кнур узяв колись на виховання і зробив із них звірів. Наполеон, оточений псами, зійшов на поміст і оголосив, що віднині ранкові мітинги відміняються. У них немає ніякої потреби, адже всі питання тепер вирішуватимуться спеціальним свинським комітетом під його Наполеона керівництвом.
Тварини були налякані вигнанням Сніжка, виглядом страшних звірів і тому промовчали. Вискун пояснив, що Сніжок був зрадником, що це Наполеон придумав збудувати млин і розробив усе креслення. Дехто ще сумнівався, але їх переконали вишкірені зуби псів. Розділ 6. Увесь цей рік тварини працювали як прокляті, по 10 годин на добу, а у серпні Наполеон заявив, що віднині вони добровільно працюватимуть на будівництві млина і в неділю. Пайку скоротили наполовину, але ніхто не обурювався. Урожай зібрали поганий, і зима мала бути голодною. Камінь для млина добували в кар'єрі, і боксер тягав великі брили. Якось уранці Наполеон заявив, що для млина потрібне обладнання, а тому віднині скотоферма вестиме торгівлю з сусідніми фермами. Вони продадуть сіно, частину врожаю, яйця через повіреного містера Вімпера. Дехто із тварин намагався нагадати резолюцію, у якій заборонялися гроші і торгівля. Але Вискун за допомогою псів швидко навів порядок у головах товаришів. Свині перебралися жити в будинок, який колись належав людям. Тваринам знову здалося, що вони пам'ятають якусь резолюцію проти цього, але Вискун зумів переконати їх. Необхідно, казав він, щоб свині, розум і совість ферми мали спокійне місце для роботи і гідності вождя, а останнім часом Вискун називав Наполеона лише так. Більш личить жити в будинку, а не у свинарнику. Тварини занепокоїлися, що свині порушують четверту заповідь, але на стіні було написано «Тварина не спить у ліжку на простирадлі». Вискун пояснив, що ліжко – це місце, де сплять, а тому свині не порушують ніяких заповідей. До осені тварини буквально падали від утоми та були задоволені собою. Рік видався важким, і запаси їжі на зиму після продажу частини врожаю зерна і сіна були малі. Але млин винагороджував за все. Він був збудований уже наполовину. Боксер попрацював навіть уночі, щоб скоріше завершити будівництво. Настав листопад. Якось уночі була страшна буря, а ранком тварини побачили, що млин зруйновано. Наполеон сказав, що це зробив Сніжок, і виніс зрадникові смертний вирок. Тварини були вражені злочином свого товариша, який утік від них, але з ентузіазмом відгукнулися на заклик Наполеона відновити млин. Розділ 7. Настала сувора зима, але тварини відновлювали млин, розуміючи, що зовнішній світ стежить за ними. Воногі не вірили, що Сніжок розвалив млин, і запевняли, що споруда впала саме тому, що стіни були занадто тонкими. Жителі ферми працювали ще більше. Вони вирішили робити стіни товщими і тягали камені з кар'єру. Усіх виручали боксер і Кловер.
У ці дні пайки ще зменшились. Виявилося, що погано вкрита картопля померзла. Тварини годували себе, але цю обставину необхідно було приховати від світу. З цією метою Наполеон велів засипати піском спустілі засіки, зверху замаскувати залишками зерна і муки. Під якимось приводом Вімпера провели через склад, дозволивши одним оком зазирнути в засіки. Після цього Вімпер став запевняти всіх, що їжі на фермі скільки завгодно. Але до кінця січня стало ясно, що продукти треба якось добувати. Наполеон через Віскула передав, що тепер для курей вводиться обов'язкова здача яєць. Їх продадуть, щоб купити зерно. Кури збунтувалися і почали нестися, сидячи на високих сідлах. Яйця падали і розбивалися. Наполеон наказав не давати непокірним зерна, і через 5 днів голоду кури здалися, але 9 з них загинули. На початку весни виявилося, що Сніжок щоночі приходить на ферму, краде зерно, б'є яйця, перекидає відра з молоком, гризе кору плодових дерев. Що б не сталося, у всьому звинувачували Сніжка. Вискун кричав, що Сніжок продався Фредерику з Пінчфілда і допомагав йому годувати напад на ферму. Більш того, свині знайшли документ, у яких сказано, що Сніжок з самого початку битви був на боці Джонса і планував у вирішальну мить здатися ворогу. Якби не вождь, який прокусив ногу Джонса, тварини ніколи не прогнали б двоногих. Товариство уважно слухало Вискуна і не знало, що й думати. А те, що голосніше волав, що на фермі є таємні агенти Сніжка. Наполеон хрюкнув, і пси його вірні охоронники кинулися на 4 молодих свиней, що іноді виявляли непокору. Перелякані знивочувачі визнали, що підтримували зв'язок зі Сніжком, допомагали йому руйнувати млин. Як тільки вони закінчили говорити, пси перегризли їм горлянки. Наполеон зловісно спитав, чи є такі, що хотіли б покаятися. Вийшли 3 курки і сказали, що Сніжок з'являвся їм у снах, підбурюючи їх до непокори Наполеону. Їх прикінчили. Вийшов гусак і повинився, що сховав 6 качанів кукурудзи та їв їх ночами. За ним вівця зізналася, що Сніжок наказав їй помочитися в поїлку, і вона це зробила. Винуватих було так багато, що невдовзі біля ніг Наполеона виросла ціла гора трупів. Тварини не знали, що й думати. Усі мовчали, вражені масовим вбивством, і тільки боксер сказав, що тепер треба працювати ще більше. Тварини, щоб перебороти сумніви і забути горе, заспівали «Всі тварини Британії». Не встигли вони проспівати пісню втретє, як з'явився Вискун із псами. «Особливим наказом товариша Наполеона, – оголосив Вискун, – пісня «Всі тварини Британії» скасовується. Віднині співати її заборонено. Здивовані тварини замовкли. Поет Мінімус склав нову пісню, яка починається словами «О фермо, фермо, ніколи не заподію тобі шкоди».
Розділ 8. За кілька днів дехто згадав, що у шостій заповіді сказано: «Жодна тварина не вбиває іншої тварини». Але зараз у цю заповідь було добавлено без причини. Усі зрозуміли, що зрада ідеалів повстання стала причиною страти винних. Увесь наступний рік тварини працювали ще більше, а харчувалися не краще, ніж при Джонсі. Щонеділі Вискун зачитував їм колонки цифр, де було сказано, що виробництво всіх видів продовольчих культур на фермі виросло на 200, 300, а то й на 500%. Тварини не могли не вірити, але іноді в їхніх головах зароджувалася думка, що краще б відсотків було поменше, а їжі побільше. Усі накази Наполеона тепер передавалися через Вискуна. Сам вождь оселився у покоях, їв із тарілок, а пси прислужували йому. Свині придумали для нього нові титули: батько усіх тварин, жах людства, оборонець вівчарень, друг каченят. У виступах Вискун зі сльозами на очах говорив про мудрість, доброту Наполеона, про його любов до всіх тварин усього світу. У всіх досягненнях славився лише вождь. Часто можна було почути, як одна курка говорить іншій: «Під мудрим керівництвом нашого вождя, товариша Наполеона, я знесла за 6 днів 5 яєць». Тим часом Наполеон вів через Вімпера перемовини з Фредеріком і Пілкінгтоном про продаж купи колод. Тваринам було оголошено, що угоду укладено з Пілкінгтоном, бо Фредерік жорстоко ставиться до своєї худоби і готує напад на ферму. Ціною величезних зусиль млин було збудовано. Зморені, але горді тварини ходили навколо свого дітища. Наполеон сказав, що віднині велична споруда буде називатися млин імені Наполеона. У той таки час було повідомлено, що колоди продають Фредеріку. Він запропонував вищу ціну, а Пілкінгтон увесь час був ворогом ферми. На гроші Фредеріка буде куплено механізми для млина. Колоди поспішно вивозилися, а Наполеон лежав на помості, начепивши безліч орденів, і милувався купою грошей. Мимо проходили тварини і теж милувалися кольоровими банкнотами. А через 3 дні виявилося, що гроші Фредеріка фальшиві, так що колоди дісталися йому задарма. Більше того, Фредерік зі своєю бандою напав на ферму. Тварини намагалися протистояти загарбникам, але люди відігнали їх пострілами з рушниць. Потім загін Фредеріка оточив млин. Люди принесли молот, ломи, видовбали у стіні дірку, заклали туди порох і підірвали споруду. Вигляд знищеного млина повернув тваринам відвагу. Не чекаючи ні від кого наказів, вони разом кинулися на людей, кусали їх, били копитами, кололи рогами. Перелякана банда на чолі з Фредеріком кинулася тікати.
Тварини перемогли, але всі вони були змучені і стікали кров'ю. Від усієї їхньої праці не залишилося і сліду. Вони мовчки пішли на ферму. Вискун, який з невідомих причин не брав участі у битві, підбіг до них, помахуючи хвостиком і сяючи від радості. Він вітав усіх з перемогою, яку здобули під мудрим керівництвом вождя. Було оголошено, що битва буде називатися «Битвою за млин», а Наполеон отримав нову нагороду – орден Зеленого прапора. Через декілька днів свині знайшли у підвалі ящик віскі, упилися, а Наполеон ледь не помер. Видужавши, він під страхом смерті заборонив тваринам вживати спиртне, але потім наказав посіяти ячмінь, щоб варити самогон. За кілька днів ще одна заповідь була змінена. Було записано: «Тварина не п'є спиртного без міри». Розділ 9. Після перемоги тварини почали будувати новий млин. Скалічений боксер працював разом з усіма, хоча вже досяг пенсійного віку. Тим часом жилося на фермі нелегко. Для всіх, крім псів і свиней, знову скоротили пайку. Ротів на фермі стало більше. Восени 4 свиноматки народили 31 порося. Усі вони були схожі на Наполеона. Він особисто керував їхнім навчанням і вихованням. У квітні ферма тварин була проголошена республікою, Наполеона одноголосно обрали президентом. Крім польових робіт, тварини будували млин і школу для поросят. Якось два голуби принесли новину, що боксер упав, лежить на боці і не може підвестись. Тварини кинулися до млина і побачили, що старий кінь помирає. З'явився Вискун. Він повідомив, що президент готує все необхідне, щоб відправити боксера на лікування. Наступного дня на ферму приїхав фургон, щоб забрати боксера. Бенджамін почав кричати, що його друга повезуть на шкуродерню, адже на фургоні був напис «Альфред Сімонс, Віллінгтон. Забій коней і варка клею, торгівля шкурами, постачання м'яса на псарні». Почулися крики жаху, але візник ударив своїх коней і фургон викотився з двору. Боксер намагався вибратися, але це йому не вдалося. Більше ніхто й ніколи не бачив цього самовідданого трудяги. За 3 дні повідомили, що він помер у лікарні, і Вискун, витираючи фальшиві сльози, розповів про останні слова боксера. Він просив передати товаришам, щоб вони були віддані республіці і президенту. Розділ 10. Роки проходили один за одним, забираючи з собою коротке життя тварин. Настав час, коли вже ніхто на фермі не пам'ятав минулих днів до повстання, крім Кловер, Бенджаміна, Ворона, Мойсея і декількох свиней.
Сніжок був забутий. Боксера пам'ятали лише ті, хто дружив з ним. Наполеон став кабаном вагою з центнер. Вискун так розжирів, що ледве підводив повіки. На фермі працювали три нових коня. Млин було побудовано, торохтіла молотарка, діяв елеватор. Але про достаток, який колись обіцяв тваринам Сніжок, про стійла з електричним освітленням, водопровід з гарячою холодною водою, про триденний робочий тиждень більше не згадували. Справжнє щастя, говорив Наполеон, складається із старанної праці та невибагливості. Якось так сталося, що ферма розбагатіла, а життя самих тварин, крім звичайно свиней і псів, щасливішим від цього не стало. Свиней розвелося багато, і всі вони, як пояснював Вискун, займалися важкою справою. Організація, облік і контроль не залишали свиням ні хвилини спокою. Вони мали витрачати чимало сил на загадкові плани, справи, протоколи, доповіді, написані на великих листах паперу дрібними буквами. І все-таки тварини лишалися, точніше пишалися, що вони громадяни ферми. Коли вони чули святковий салют, бачили зелений прапор на флагштоці і серця наповнювалися гордістю за те, що їхня ферма єдина в усій Англії. Тут немає хазяїв, а всі тварини рівні. Якось на початку літа тварини почули злякане ржання Кловер. Вони прибігли у двір і остовпіли. По моріжку розгулювала свиня на задніх ногах. Звичайно, це був Вискун. Хвилиною пізніше із будинку вийшла довга вервичка свиней, всі на задніх ратицях. На чолі цієї процесії, з величиною поставою, кидаючи презирливі погляди, вийшов Наполеон власною персоною з собаками, які сказали, точніше скакали, навколо нього. Він ніс із собою батіг. Запанувала мертва тиша. Здавалося, що світ перевернувся. Бенджамін відчув, що хтось носом притулився до його плеча. Він обернувся. Це була Кловер. Не говорячи ні слова, вона потягла його до стіни, де були записані 7 заповідей. Тепер там був один єдиний запис. Усі тварини рівні, але є тварини рівніші за інших. Після цього нікому не здалося дивним, що свині-наглядачі стали носити батоги, купили радіо, встановили телефон, передплатили газети і журнали. Не здалося дивним, коли побачили Наполеона на прогулянці з люлькою в зубах, в чорному пальті, брюках і шкіряних крагах. Його улюблена свинка йшла поряд у шовковій муаровій сукні, яку місіс Джонс носила на свята.
За тиждень на ферму приїхала депутація сусідніх фермерів. Вони оглянули хазяйство і висловили захоплення побаченим. Увечері з будинку лунав голосний сміх і співи. Тваринам стало цікаво поглянути, вони підкралися до вікон і зазирнули в кімнату. Там за довгим столом сиділи фермери і кілька найшановніших свиней. Наполеон посів почесне місце. Компанія грала в карти, по колу передавали великий кухоль з вином. Містер Пілкінгтон виголошував промову. Дивлячись сміхом, він висловлював своє захоплення порядками на фермі, де тварини працюють більше, а їдять менше, ніж у інших хазяйствах. Закінчив промову словами: «Якщо у вас є ваша робоча худоба, то у нас є так званий робочий клас». Цей жарт викликав вибух сміху, а містер Пілкінгтон ще раз поздоровив свиней із низьким рівнем кормових витрат, тривалістю робочого дня і загальним станом дисципліни на скотофермі. Потім виступив Наполеон, тримаючи келих з вином у ратиці, він попросив усіх встати і виголосив тост за процвітання ферми. Потім президент заговорив про те, що ферма – це загальна власність усіх свиней. Про зміни, які відбулися тут, жителям заборонено називати один одного словом «товариш». На прапорі ферми намальовано копито і ріг, а сама ферма віднині буде називатися «Ферма Менор». Знову всі наповнили келихи і випили до дна. Потім компанія взялася за карти. Тварини відійшли від вікон, раптом у будинку зчинився крик. Це містер Пілкінгтон і Наполеон обидва одночасно зіграли піковим тузом. Це й стало причиною конфлікту. 20 горлянок волали водночас, і всі абсолютно однаково. Стало зрозумілим, що зробилося із свинячими рилами. Тварини ззовні переводили погляд від свині до людини, від людини до свині, але хто ким був, розрізнити було вже неможливо. Листопад 1943, лютий 1944. Дякую за увагу, твір закінчено. Буду радий, якщо ви поставите цьому відео лайк, поділитесь з друзями та підпишитесь на канал, щоб підтримати наш україномовний контент. Дякую за увагу та до нових зустрічей.